Мене звільнили приниженням, а тепер вона може потрапити за грати. Вона знищила мене посеред офісу, на очах у всіх. А через кілька місяців її виводили в наручниках. І знаєш, я не раділа. Я плакала, бо я пройшла справжнє пекло. Частина 1. Тиша перед бурею. Мене звати Ліля. Мені 33. Живу в Дніпрі. Я з тих, кого називають робоча бджілка. Завжди точна, скрупульозна, трохи замкнена. Замість вечірок – екселі, замість обідів – перекус на робочому місці. Я завжди вірила, що якщо старатись, бути чесною і відданою, то життя віддячить. У відділі аналітики я працювала вже п'ятий рік. Всі звикли до мене. Це Ліля, вона все знає. І мені це подобалось. Я ніколи не прагнула керівної посади, мені достатньо було стабільності, зарплати, теплого місця. Але у 2023 році в нас змінилась керівниця. Прийшла вона, Галина Сергіївна. З першого погляду впевнена, красива, дорога. У неї була дорога сумка, духи, червона помада, а її каблуки стукали по плитці, як вирок. «Добрий день, я тут, щоб навести порядок», – сказала вона, зайшовши в офіс перший раз. Я тоді ще подумала: ну добре, може буде строгіше, але професійніше. Наївна. Я навіть не уявляла, який це буде порядок. Частина 2. Коли тобі наступають на душу, але ти мовчиш. Спочатку все було непомітно. Маленькі зауваження, придирки. Наприклад, «А чого ти шрифт такий вибрала? Це непрезентабельне». «Ліля, ти знову довго відповідаєш на листи. Треба оперативніше». Хоча всі знали, я відповідала першою. Я навіть таймер ставила, аби не втрачати час. Але їй цього було мало. Одного разу вона зібрала всіх у залі й почала хвалити колегу Олю за мій проект. «Це чудова ідея, Олю. Такий підхід до аналітики – це рівень». Я мовчала. Я не могла повірити. Це був мій файл, моя аналітика, і вона це знала. Але глянула на мене і посміхнулась, як вовчиця. Я прийшла додому і плакала. Чоловік Андрій запитав: «Що трапилось, Лілю?» Нічого, я, певно, просто втомилась. Але то була не втома. То було перше отруєння зсередини. І я його проковтнула. Частина третя. Удар, який ніхто не чекає. Це сталося в лютому. П'ятниця. Було сонячно. Я саме завершила складний звіт по прибутковості за квартал, дихала на повні груди. Нарешті. Я його перевіряла 3 рази, все було чітко. І тут Ліля, до мене. Голос Галини Сергіївни розрізав тишу офісу. Я зайшла. Вона сиділа спокійно, наче вже знала наперед, як буде розгортатись сцена. Тебе звільнено. Мені стало холодно в пальцях. Що? Фінансова помилка. Мінус 280 тисяч. Це твої підписи. Це твої звіти. Вибач, але я маю діяти згідно інструкції. Я стояла як вкопана. Моє тіло не слухалось. А в голові тільки одне: це не я, це не я, це не я. Я намагалась щось сказати, виправдатись. Але вона вийшла з кабінету і кинула через плече. Тебе вже немає в системі. Залиш пропуск на ресепшені. Я вийшла з офісу із трудовою в руках, порожніми очима і зламаною душею. Частина четверта. Темрява всередині. І перше світло. Перший тиждень я майже не говорила. Я не могла дивитись людям в очі. Мені здавалося, що всі знають, що я профнепридатна. Що я зробила щось жахливе, що я винна. Я запитувала себе, а може, я справді помилилась? Може, я заслуговую на це? Андрій тримав мене за плечі, коли я сиділа на підлозі в коридорі. Ти сильна. Це не кінець. Але якщо тебе оббрехали, ти не маєш мовчати. І тоді я відкрила той звіт. Сиділа до півночі, а потім ще одну ніч. І знаєш що? Я знайшла, там були правки, внесені не з мого логіну, дані підмінені. Непомітно, але впевнено. Я зрозуміла, мене підставили. Частина 5. Я починаю боротися. На третій тиждень після звільнення я зібрала всі свої сили в кулак. Я відчула щось нове в собі. Не гнів, не образу, а холодну, ясну рішучість. Я звернулась до колишнього колеги Сашка, айтішника, який завжди допомагав мені з технічними речами. Ми разом почали аналізувати логи. І він виявив те, що стало моїм рятівним кругом. Зміни в таблицях вносилися з її логіну. Вночі, кілька разів. І що найцікавіше, з IP-адреси її власного дому. Я сиділа з цими файлами, тремтячи. Не від страху, я від напруги. Це було не просто помилка, це була фальсифікація, справжнє службове підроблення. Але що робити? Куди йти? Я ж не юрист. Я навіть не знала, з чого почати. Але інтуїція підказувала – мовчати не можна. Частина шостий. Система, що тебе або зламає, або загартує. Я пішла до юристки. Випадково знайшла її в інтернеті. Олена Петрівна. Жінка років 50, дуже спокійна, з м'яким голосом і сталевим поглядом. Я показала їй файли. Вона уважно глянула, потім сказала: «Це серйозно, дуже серйозно. Тут не лише підставне звільнення, тут шахрайство. Ми можемо звернутися до антикорупційного бюро та подати цивільний позов.
Я боялась. Щиро. Мені здавалося, що якщо я полізу на неї, то вона мене роздавить, адже вона велика людина. А я просто Ліля зі зламаним серцем і пустими руками. Але Олена Петрівна сказала одну фразу, яку я запам'ятала назавжди. Неважливо, хто ти. Важливо, наскільки правда на твоєму боці. Частина 7. Погрози, темрява і надія. Ми почали офіційний процес. Юристка подала заяву, я передала всі файли в НАБУ. І тут почалось. Телефонні дзвінки без номера. Може, не варто ворушити минуле, Ліля? Всі живі, здорові. Нащо тобі це? А потім записка в поштовій скриньці. Просто аркуш із написом «Ти не уявляєш, у що лізеш». Я трималась, але ночами не спала. Відкривала двері повільно, носила з собою газовий балончик. Один вечір, коли я поверталась додому, побачила її машину біля мого будинку. Вона сиділа за кермом. Побачила мене. Посміхнулась. І поїхала. Я здригнулась. Я відчула, як холод пробіг спиною. Але наступного ранку мені зателефонували. Галина Сергіївна викликана на допит як підозрювана. Я плакала. Мовчки. Просто плакала. Не від радості, а від полегшення. Частина 8. Справедливість, вона існує. Просто їй треба час. Далі все пішло, як у кіно. Очна ставка. Вона сидить навпроти. У дорогій блузці, нафарбована, але вже не така впевнена. «Це вона все підлаштувала», – закричала вона, показуючи на мене. «Це її помилки. Я лише намагалась врятувати компанію». Але докази говорили інше. Її підпис, її логін, її комп'ютер, її нічні зміни. Через 2 місяці слідства їй висунули обвинувачення – службове підроблення, шахрайство та перевищення службових повноважень. Її відсторонили, а через ще 3 заарештували прямо в офісі. Я не була там, але мені прислали фото. Вона виходила з порожнім поглядом. Як я тоді, тільки тепер вже вона. Фінал. Не радість, а тиша всередині. Я виграла справу. Мені виплатили компенсацію, відновили в реєстрах. Я отримала вибачення від керівництва компанії. Але знаєш, це не повернуло ті ночі, ту втрату довіри до людей, той страх. Але я здобула головне – себе. Я більше не мовчу, я більше не гну спину. Я почала нову роботу. Не одразу. Спершу терапія, йога, малювання. Я вчилась дихати по-новому. І коли колега щось сказав зверхньо, я відповіла: «Вибач, але я не дозволю так зі мною говорити». Він здивувався. А я посміхнулась. Бо Ліля вже не та. Цю історію я розповідаю не для помсти, а для того, щоб ти, хто дивишся це відео, згадав одне. Якщо тебе принижують, знищують або використовують, не мовчи.
Правда не завжди швидка, але вона завжди сильніша за брехню. Навіть якщо тебе намагаються зламати, ти можеш вижити, вистояти і стати сильнішим, як я. Підпишись, якщо тобі відгукнулась моя історія, і поділись у коментарях, чи переживала ти щось подібне. Я читаю все, бо ми не одні.